Так, парочка зими. Це Continental. Нова модель вісімсот сімдесят. Це зима. Має шість міліметрів. Це буде Continental модель Winter Contact T S вісімсот сімдесят P з контісілом. Зараз поясню, хто не знає. Розмір двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять на сімнадцять, дев'яносто чотири H, буде двадцять третій рік. Що таке контісіл? Це напис. Це значить, що внутрі шини є отакий заводський герметик по протектору. Така ліпка фігня, яка в случаї прокола шини гвіздком, наприклад, вона заліпляє цю дирку і ви можете їхати далі, не треба ремонтувати шину. Така парочка двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять на сімнадцять може бути чотири п'ятсот.